Я провів 9 днів в повній тиші, не сказавши жодного слова, без людей, без телефону, без інтернету, без книжок та без будь-яких взагалі речей, які можуть займати мою увагу. Метою було подивитись, як я буду себе вести в такому середовищі, про що я буду думати і взагалі, що буде зі мною відбуватись. Під час того, як це все почалось, час ніби зупинився. Час зупинився, і дні почали тягнутись дуже повільно. З усіх справ, які я робив протягом дня, прокидався, снідав, сідав медитувати. Хоча це не виходило, оскільки їздили машини за вікном. Я чув цей звук, малесенькі звуки, якісь взагалі шуми збивали максимально. Без спеціальної музики, як я це роблю, медитативної, це не вдається. Зазвичай я не медитував або робив це протягом 50 хвилин. Далі я просто сідав напроти стіни, дивився в стіну і так <clears throat> на протязі 2 годин, 3, максимальний рекорд 4 години. 4 години я без перестанку дивився в одну точку в стіні. Насправді, під час такої практики я помітив, що моя уява стала якоюсь глибшою і масштабнішою. Я почав чути себе. Тобто свій... От ми завжди ведемо з собою внутрішній діалог, і я почав його сильніше чути в своїй голові. Не ніби десь віддалено, коли ти йдеш по вулиці чи слухаєш музику, а прям чути його сильно. Через те, що сильно, <laughs> сильно, тавтологія, посилилась моя уява, я бачив кожен сон. Кожну ніч я бачив сон протягом 9 ночей. Взагалі я мав би провести 10 днів, просто приїхала на один день раніше моя подружка. Зазвичай я в снах бачив кошмари. І вони були такі реальні, оскільки, я розумію, чого це, оскільки ти сидиш, концентруєшся на думках, уява вона максимально працює. І ти бачиш кожен сон реально, максимально, і це страшно. Я думав, що я схоплю десь під час якоїсь ночі сонний параліч, про це цього не відбулося, на щастя, і це дуже добре. Я взагалі думав, що протягом дня я буду сидіти і думати про сенс життя, про те, чого я прийшов сюди, що я роблю, тобто знайти себе. Але це все відбулося просто за першу-другу, точніше, перший-другий день. Я вже зрозумів, в чому сенс життя, <laughs> типу, що ми народжені, щоб померти, шукати себе, який сенс, якщо все одно діяльність міняється протягом життя. І все.
Після цих всіх роздумів я зрозумів, що думати про сенс життя, ну, немає сенсу, оскільки вже давно з нас все придумали Сократ, Арістотель, Платон, Діоген Синопсов і всякі такі філософи. Це якась ніби вичерпна штука. Хоча я прийшов до багатьох висновків, що, наприклад, я не хочу знайти якусь одну справу певну, якою там хочу стати гуру на все життя. Я зрозумів, що я хочу отримати від життя якесь задоволення, емоції, щось запам'ятати. Взагалі я багато записав протягом цих 9 днів, оскільки у мене був під рукою ноутбук. Так, я не заходив в ніякі мережі, я нічого, окрім файлу Word, не відкривав. Взагалі вийшло записати 400, 464 сторінки. Чернетки. Просто коли я сидів, наприклад, протягом 4 годин, я старався запам'ятовувати структуровано, що я за чим роздумував, і записував все це. Я записував свої нічні кошмари, ну, тобто сон свій описував. Получилось досить непогано. Я взагалі думав книжку випустити якусь таку, ніби 10 днів ізоляції. От, но я розумію, що це буде дуже важко, оскільки там нічого толкового немає в тій книжці. Хоча я її трошки редактую, можливо, розширю свої думки в деяких моментах, і деякі думки, можливо, приберу. Ну і персоналії заберу, щоб була конфіденційність. І, скоріше за все, виставлю цей файл в відкритий доступ. Не знаю, чи варто це робити. Я ще над цим подумаю. В загальному я очікував від цих 9 днів якогось такого просвітлення, ніби опа, я вийду зараз іншою людиною. Хоча цього всього не відбулося. Звичайно, коли ти переносишся в таку реальність, коли ти сидиш сам наодинці із своїми думками, ти відчуваєш себе по-особливому якось не так. Тоді все втрачає сенс, твої близькі, твої друзі, твої знайомі, твої захоплення. Просто все не має сенсу, коли ти просто сидиш, годинами дивишся в стелю або в стіну. Але після того, як я вийшов з цієї кімнати, хоча я й тоді це розумів, що от зараз я тут такий всякий в роздумах, але вийду я в реальність, і там все буде як раніше. Тобто я звикну, адаптуюсь до попередніх умов. І справді, людина дуже швидко адаптується до будь-яких умов, до самотності або навпаки до бурхливого життя повсякденного. Я переживав над тим, як я буду спілкуватись. Чи не буде страшно мені говорити, казати перше слово, оскільки 9 днів ти мовчиш, нікого не бачиш взагалі, а тут оп, і когось зустрічаєш. Але насправді це відбулося на автоматі, я побачив першу людину, з нею заговорив без проблем.
Що я виніс з цього всього? Я зрозумів, шукати себе не потрібно, а потрібно себе будувати. Тобто покращувати себе з кожним днем. Я для себе взяв нову звичку сидіти і дивитись в стіну. Тобто обдумувати якісь певні моменти. Це дуже корисно і це, я думаю, правильно. Хоча б годинку на день проводити в тиші і слухати те, що ти насправді думаєш. Протягом в кінці дня можна подумати про прожитий день, але я навпаки роблю це зранку. Я ставлю собі плани, наприклад, я обдумую вчорашній день і обдумую сьогоднішній день. Тобто, що мені треба зробити, як це зробити. Я би сказав, є результати. Я, в принципі, раніше не боявся смерті, але тепер розумію, що смерть — це не так вже й страшно. І, по-перше, це просто таке слово неізбіжно, але як це буде українською, ну, це до всіх прийде. Ще я зрозумів, що взагалі самотність — це не так вже й страшно. Звичайно, є певний дискомфорт, проте з цим можна змиритись, знайти собі справи, хобі, які тобі подобаються, і займатися ними. От, та й в будь-якому разі ти не будеш самотнім в цьому житті, оскільки робота, там, друзі, навчання, завжди ми притягуємось до якогось кола спілкування. Після цих 10 днів я зрозумів, що я буду ставити собі плани кожного вечора, тобто розписувати свій наступний день. Мабуть, моя подальша діяльність — це буде знімання відео. TikTok, YouTube, Instagram. І мені потрібно покращувати монтаж, покращувати дикцію. І я обдумував, що буде варто запровадити собі кожного дня покращувати себе в цій сфері, тобто в тій, якій ти зараз працюєш. На основі цього всього досвіду хочу сказати, що більше не буду і не збираюсь повторювати подібного. Останній день просто мене розривало, я чекав це все з нетерпінням. І я думав, що найважче буде перших 3 дня, но <laughs> насправді це не так. Найважче це перших кілька днів і останніх кілька днів. Тоді час сповільнюється, і ти ніби застрягаєш. Застрягаєш в одному моменті, в очікуванні, коли ти вже звідси вийдеш, і толку з того немає. Я не концентрувався на певних думках тоді вже протягом довгого часу. Насправді, на одній думці можна сконцентруватися орієнтовно, ну, максимум 2-3 години.
Саме таких чітких думок. А далі уява розпливається, і ти розбігаєшся в думках, і від того, що ти сидиш і думаєш, немає сенсу. Тобто немає сенсу ізолюватись на 9 днів, ніби ти будеш всі ці 9 днів думати про щось корисне. Ні. Ти будеш літати переважно більшість свого часу, ну так, по різних думках. Я би сказав, якщо я буду ізолюватись, то, наприклад, на 1-2 годинки в день. Це буде набагато більше толку, більше користі, ніж отак на 9 днів пропадати із життя. Ну, загалом, цікаво пережити, але більше повторювати я цього не буду, та й нікому не раджу. Краще все-таки спробувати думати кожного дня потрошки. На цьому все.